Колеги, друзі, всім привіт! Запрошую вас на два моїх крутих майстер-класи з коучингу на тему «Як стати коучем і заробляти сто доларів за годину з будь-якої точки світу». Майстер-класи я проведу для вас тридцять першого серпня та першого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль. На першому майстер-класі ви дізнаєтесь про основи в коучингу, а також я продемонструю вам коучингову техніку, яка працює з цілями клієнтів у різних сферах життя. На другому майстер-класі ви дізнаєтесь про те, яким чином ви можете просувати ваші платні послуги в соціальних мережах. Я розповім вам про способи, яким чином ви можете це робити. А також продемонструю вам ще одну круту коучингову техніку, яка працює з обмежувальними переконаннями клієнтів. А в кінці другого майстер-класу я розповім про програму «Швидкий старт у коучингу», яка розпочинається четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Це вже буде п'ятнадцятий потік навчання. В кінці двох майстер-класів кожен учасник отримує європейський сертифікат, а також бонуси від мене. Якщо ви зацікавлені, будь ласка, в описі під цим відео на вас очікує вже посилання. Переходьте, дивіться програму і до зустрічі тридцять першого серпня.